Пронто, пронто, мої кохані, з вами HANNA, ваш найкращий зірковий таролог. Я знову в моєму комбінезоні. Чому? Тому що я зараз їду на тренування. Вибачте, коли буду відео знімати після тренування, будуть різні образи, які я так люблю, бо я шопоголік і мені дуже подобається класно і круто виглядати. Напишіть, а чи важливо для вас, як ви виглядаєте? І так, ТЕРМІНОВА новина для вас. Угу, угу. Тут є чоловік або якась людина, з якою ви х-, яка хоче вас утримати, бо вона говорить, що ви її клад. І тут був ухід із відносин, але кохаючи. Це про вас або про нього. У кожного своя ситуація. В дев'яносто відсотків ви пішли, десять відсотків він міг піти. І так яка ж ТЕРМІНОВА новина? Ну ця. Ну так, шість чаш, чоловік із минулого. Ну зрозуміло, Боже, знову він. Так що він хоче, цей чоловік із минулого, вищі сили? Він каже, вона моя кохана жінка, я хочу її кохання, бо вона, коли кохає, м'яка. Вона дає мені таку енергію, яку ніхто мені більше не в силах дати. Ну, людина егоїст, це зрозуміло, тому що по першій карті зрозуміло, що хочу утримати для себе. Ну, так і, а, а, а чи відчуває ця жінка, що він її кохає? Ну, ієрофант, жінка помудрішала. І тут навіть багато хто з вас вважає, що він вам по долі. Чи так я кажу? Так, трійка чаш. Угу. Але там був якийсь третій фактор у ваших відносинах. Це може бути все, що завгодно, у кожного своє. І тут людина себе вела по дураку. Ось, бачите, тобто не було якоїсь, скажімо так, е- не якоїсь, а якогось. Не було моменту серйозного відношення. Не було моменту того, щоб планувати щось на майбутнє. Ми знаємо, що майбутнє воно не зрозуміле, але все ж таки, слава Україні, сьогодні день жалоби. Десятка чаш. Ви кохали його так, як ніхто більше його не кохає. Тобто, от саме ви робили це так, як йому це потрібно. Яка порада моїм феєчкам? Порада, кажуть, можете поновити з ним відносини, вибачте. Для чого? Для того, щоб побачити ще більше, який він є. Меч.